Близнюки, давайте подивимося, що вас чекає з 25 вересня по 1 жовтня. У вас там вискочила п'ятірка пентаклів. Може, ви сидите в якихось своїх старих догмах, старих установках, вам потрібно з них виходити, або буде пропрацювання цих штук. Може зрозуміти, що потрібно змінювати якісь цінності в житті і погляди. Давайте дивитися, що чекає близнюків з 25 вересня по 1 жовтня. Бачите, ось, в принципі, вона не випадково вискочила мені. Дев'яточка мечів говорить про те, що, може, у вас були якісь накрути, сумніви, ви дуже багато чого про щось думали, ви, може, багато не спали, нервували, переживали, або, в принципі, це, знаєте, це такий момент, коли я постійно про щось думаю, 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 не знаю, потрібно, не потрібно, варто, не варто. Вам, по-перше, цей стан у вас вже завершується, доходить до стану кульмінації. І потрібно зрозуміти, що ось оця дівчинка, вона прокинулась, її сон – це страшний сон, який вже пройшов. І залишився просто присмак страху. Ситуація, вона позаду, і вона не така страшна, як здається. Вас просто тримає, може, щось емоційно, і на емоціях ви дуже сильно себе накручуєте. Вам з цього стану потрібно виходити. Чого це ще стосується? Знаєте, це може стосуватися чого завгодно, але мені таке враження, що це початок чогось нового у вашому житті. І по колісниці я можу сказати, що це, знаєте, коли ми повністю все залишаємо позаду в нашому житті, робота, навчання, відносини, що завгодно. І ви активно починаєте рухатися вперед. По сонечку це здійснити свою якусь дуже важливу і сильну для себе мрію. Знову ж таки, це може бути що завгодно. І робота, і відносини, тому що сонце – це старший аркан. Він не говорить мені тут про конкретну якусь подію, він говорить мені більш абстрактно, але це те, що для вас дуже-дуже важливо. Ще по сонцю можу сказати, що це активно рухатися до своєї реалізації, до того, як вас сприймає соціум, до того, як ви себе сприймаєте. Це про я, хто я в цьому світі, що я можу, що я можу дати людям, що я можу дати собі, так? І ось у вас тут може початися, в принципі, конкретно щось нове, якась нова полоса в житті. Ще, якщо більш заземлено говорити, то ці карти можуть говорити про те, що ви, може, захочете кудись поїхати, І сонечко це може бути як здійснення мрії, місто мрії, місце мрії, або людина, про яку ви мрієте, яка вам подобається і до якої ви поїдете, так? Тут не все так погано, як вам здається, виходьте вже з цього стану. По карті світу я можу сказати, що це стосується або інтернету, ви працюєте в інтернеті, або якісь закордонні люди, з якими співпрацюєте за кордоном, або поїздка за кордон, поїздка мрії, да? Або ж це спілкування з кимось в інтернеті. Вже дивіться під свою ситуацію, але, в принципі, я вам описала. Інтернет, за кордон, інше місто, інша країна. Щось в цьому ключі. В принципі, все, близнюки. Бажаю вам гарної неділі.